Всім привіт! Мене звати Віта і я вітаю вас на нашому каналі. Наша команда займається переобладнанням електромобілів і установкою швидкісних портів. Сьогодні я вирушаю в подорож по Європі. Я вирушаю з міста Київ і проїду через такі країни, як Польща, Чехія, Німеччина, і ще хочу також заїхати в Австрію, потестувати зарядні станції і там. Я буду заїжджати на різні зарядні станції, які мені будуть зустрічатися, аби максимально перевірити зарядну спроможність на всіх можливих європейських станціях і доказати деяким скептикам, що все-таки китайський електромобіль може подорожувати по Європі і може заряджатися кругом. У нас електромобіль, китайський електромобіль BYD Yuan EV360. Потужність батареї 43 кВт і може він заряджатися до 50. Отже, наша команда установила швидкісний порт Chademo. Ось він. В принципі, цього буде достатньо для того, щоб можна було заряджатися на всіх європейських станціях. Я в дорогу беру з собою всі можливі перехідники, тому що ситуації бувають різні. Це у нас Type 2. Скоріш за все, такий перехідник буде використовуватися виключно в Україні. Це розрядник, адже мій електромобіль може віддавати електроенергію, тобто я можу підзарядитися від нього, ну, свої якісь там прибори, телефон, наприклад, і все остальне. Тут Type 2 J1772. Також в європейських станціях найчастіше стоять сокети, тому на всякий випадок я з собою беру ще повільну зарядку з кабелем до 5 метрів приблизно. І також від мережі, щоб можна було заряджатися, на всякий випадок я також беру з собою ще такий зарядний пристрій. Сьогодні на календарі 30 жовтня і в Україні це День автомобіліста, тому я хочу всіх привітати з цим святом. Для мене, в першу чергу, для самої себе, це виклик. Така подорож відстанню в одну сторону приблизно 2000 кілометрів. Тому я роблю виклик для себе і роблю виклик для свого електромобіля. Я буду його тестувати і ділитися з вами інформацією. В описі під цим відео буде ссылка на телеграм-канал, де ми зможемо з вами ділитися корисною інформацією. Я по максимуму буду все розказувати, але якщо у вас виникають якісь питання, можливо, хтось уже подорожує зараз в Європі, давайте будемо з вами переписуватись, ділитися корисною інформацією і Будемо допомагати один одному. Чекайте на мої наступні відео. Сьогодні я починаю свою подорож з міста Київ, і далі ми будемо рухатися вже в сторону Польщі. Всіх чекаю на своєму каналі, підписуйтеся, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву інформацію, і переходьте по ссылці на наш телеграм-канал. Всім буду рада допомогти, буду рада дати відповіді на ваші запитання. До зустрічі! Отже, сьогодні день перший, ми вирушаємо з міста Київ. Рухатимемося в сторону Житомира, тому що там потрібно забрати буде деякі речі. Ми спеціально скинули весь кілометраж, щоб розуміти, скільки ми проїдемо. Зарядка 99%. Так, і що у нас? І в нас запас ходу 302 кілометри. По мірі того, як ми будемо рухатися, я буду вам скидати всі свої зарядні станції, які ми будемо зустрічати в Україні, тому що сьогодні ми плануємо доїхати десь до кордону Польщі приблизно. Як буде далі, будемо дивитися, тому що це дорога, наперед загадувати не можна. І ще, якщо вам цікаво, яка ж вартість в нас в Україні зарядки бистрої і яка вартість по Європі, дайте мені знати, будь ласка, в коментарях, я поділюсь обов'язково з вами цією інформацією. До зустрічі! Отже, ми зараз в Житомирському районі. У нас осталось 34% зарядки. Потрібно підзарядитись. Ми під'їхали на станцію Екофектор. Зараз будемо підзаряджатись. І так, ми підключилися до зарядної станції. Заряд пішов. До повної зарядки залишилось 38 хвилин і видає станція 44 кВт. Ми підзарядились до 71%, стартуємо далі. В общем, приїхали ми на станцію Ясна, тут заряджають один електромобіль, і так як і там, і там швидкісна зарядка, у мене, виходить, станція не допускає дві зарядки одночасно швидкісних, і у мене заїв пістолет. Зараз буду телефонувати на гарячу лінію. До речі, номери гарячої лінії є на станції. Тобто можна позвонити, назвати номер станції і попробуємо розблокувати. Отже, нам ошибку зняли, ми пістолет достали і будемо чекати, поки зарядиться електромобіль, тому що обидва електромобілі на швидкісній зарядці заряджатися не можуть. Поки чекаємо свою чергу на станції, хотіла вам показати, де вона саме знаходиться, в яких умовах. Що вона? Ось сама зарядна станція, так? Ось тут траса, Новоград-Волинська дорога, на Рівне. Хотіла би вам трошки показати, де саме знаходиться. Тобто, по факту, тут інфраструктури немає. Ось станція, там траса. Тут є якась заправна станція, але якби вона, як то кажуть, без цивілізації. Трошечки некомфортно, хочу сказати, тому що зараз прохолодно, уже вечоріє і так Вітер такий досить, ну, по факту знаходишся як в полі. До речі, я забула відзняти, де знаходиться попередня зарядна станція. Вона на території АЗС знаходиться, там набагато зручніше, там можна випити кави, посидіти за столиками, там комфортно і, в принципі, більш цивілізованіше, ніж тут. По кілометражу від нашої початкової точки і до проміжної, де ми зараз знаходимося, ми проїхали 224 кілометри, майже 225 кілометрів. Дочекались ми своєї черги, простояли десь приблизно годину ми, напевно, поки зарядилася попередній електромобіль, зарядився, і у нас також пішла зарядка. І так, ми підзарядились до 91%, ну от уже 90% виходить. Чомусь не зрозуміло, чому станція відстрелює і не дала нам дозарядитися до 100%, тому ми вирушаємо далі. І так, ми доїхали до міста Рівне. У нас залишилось 46%. Зараз ми підключилися знову на станції Екофактор і заряджаємося. І так, ми заряджаємося. І у нас тут трошки конкуренція. Під'їхала ще одна машина Тесла, з якою ми розминулися на попередній зарядці. Но ми були першими. Станція сама відключила на 97% зарядки. Зараз я покажу саму станцію, поки підсвічують фари, тому що ліхтарів ніде немає. Ось Екофактор. От пише, що порт вільний. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас другий день подорожі, і зараз я хочу прогріти чуть-чуть автомобіль. Зараз у нас 95% зарядки. І розкажу вам чуть-чуть детальніше. Зараз холодна пора року, і тому я хочу трошки нагріти автомобіль, щоб у мене залишилося в запасі більше заряду. Поставлю зараз на бистру зарядку, дозаряджуся на 5% і будемо вирушати далі. Отже, я поставила електромобіль на зарядку. Станція у нас Екофактор. Зараз вона якраз розганяється, у мене 94%. От ця станція, до речі, максимально видає потужність 50 кВт. Ну от зараз вона розганяється. І ось Тут у нас теж пішла зарядка. Чому ж ми не вирушили вчора в дорогу? Тому що, можливо, якщо ви помітили, у нас ще є маленька ляля, і ми прийняли рішення залишитися тут, в місто Рівне. Тут дуже крутий готельний комплекс, тут можна переночувати. Зараз я покажу. Ось тут є одна зарядна станція, це Екофактор, чуть-чуть далі там є ще одна. Доступні ціни по номерам, мені сподобалося. От ми смачно вчора повечеряли, тому що не було можливості десь зупинятися по дорозі і щось перекушувати, хотілося по максимуму проїхати, але все-таки ми вирішили, що і маленька дитина, і плюс комендантська година, тому колективно було прийнято рішення все-таки залишитися і переночувати, а сьогодні зранку виїжджати, дозарядитися і виїжджати. Тому ми готові. До речі, цікаво, яка там ще станція. Якщо, наприклад, приїжджати і просто зупинитися на дорозі, переночувати дуже зручно. Вони працюють цілодобово. Ще одна у нас зарядна станція. Зараз я вам покажу її. Ось в цьому готелі ми зупинилися, ночували. Тут і тенісний корт є. Ага, що ми маємо за зарядну станцію? Так, а є. Ось. Зарядна станція. До речі, вчора я звернула увагу теж, тут заряджалися машини, і на нашій, на тій станції, на якій зараз я, теж заряджалися досить багато машин. От. Тому станція користується популярністю, і що я відмітила, що тут не падає потужність станції. Ну, реально там із заявлених 50 кВт 48 вона отак, ну, видає. Ми зарядилися вчора дуже швидко. Все-таки було прийнято рішення зупинитися і не їхати далі, тому що тут ще зараз по об'їзній рівненській дорозі ведуться ремонтні роботи. От, і, чесно скажу, освітлення дуже мало, всі ми розуміємо, чому це відбувається зараз на сьогоднішній день. І було трошки складно їхати. Дорога така була непроста. Я ще й, до речі, зловила таких дві чудових ями, там, де ведеться <laughs> ремонт роботи. Але з автомобілем вроді все в порядку, тому якби ми будемо вирушати і подорожувати далі. І те, чого ми не встигли вчора зробити, я думаю, ми наздоженемо сьогодні. Так, подивимося, що у нас показує зарядка. Ну от.
Угу. Вона навіть видає більше 54 кВт, хоча заявлено на чадемо 50. Ну, мені це тільки на руку, тому що скоріше зарядимося, скоріше поїдемо. У нас лишилося 2% зарядки до повного. Зарядилися ми не до 100, тому що впала сильно потужність. Ми зарядилися до 99% і вирушаємо тепер на Львів. І так, ми доїхали до Львова. У нас залишилось 12% заряда. І, ну, в принципі, 61 кілометр. Ось наша станція. Йдемо заряджатися. Ми приїхали до міста Львова на зарядну станцію Тока. Машина підключена, зарядка йде. Станція зараз видає 45,5 кВт, у нас вже 50% заряду і залишилося 29 хвилин до повної зарядки. Зарядна станція знаходиться на території магазину, офіційний дилерський центр. От автомото, інфраструктури тут як такої немає. Будується кав'ярня, я так розумію, пекарня, тому, можливо, в подальшому можна буде випити кави, посидіти. Ну, зараз поки це все в процесі, просто звичайна парковка біля магазину, якби на окружній дорозі. Хочу відмітити, що зарядка плюс-мінус дає стабільний ток, але все одно от він у нас збільшується. Максимально в додатку пише, що можна заряджати до 50, може видавати станція до 50 кВт. А зараз от у нас 46,6 було, 45,5, тобто станція потихеньку розганяється. Ще хочу дати таку маленьку пораду. Перед тим, як вирушати в подорож на електромобілі, подивіться, які у вас зарядні станції будуть по маршруту, і завчасно встановіть додатки і поповніть рахунки на них. Ну, от, наприклад, в Україні зараз ми поки тестуємо, то всі додатки ми поповнювали онлайн, якби прив'язували карту і підключалися, заряджалися, все нормально. Є інформація про те, що в Європі потрібно купувати карточки на заправках. От стоїть на заправці зарядна станція, і ти підходиш і купляєш на касі карточку для заряджання. Ну, але це ми вже перевіримо, як доїдемо до Польщі, але зараз це значно економить час. Ми стикнулися з тим, що в нас в Житомирському районі, коли ми підзаряджалися, пропадав мобільний зв'язок. І тобто це забрало час, плюс ще поповнити потрібно було, і ще й на зарядки зарядитися. Ну, тобто така маленька порада, лайфхак, завчасно подумайте, продумайте і подивіться зарядні станції, які будуть у вас по маршруту, і повстановлюйте всі додатки. Так буде зручніше і швидше. Дозаряджаємо наш електромобіль і будемо рухатися вже в сторону кордону до Польщі.
Машину ми зарядили, вирушаємо на кордон з Польщею. Не вийшло в нас зарядити до 100%. Ну, я так розумію, це, скоріш за все, специфіка самого електромобіля. При уже майже повній батареї, повному заряду він відстрелює. Тобто пістолет у нас на станції відстрелював два рази, я підключилась, вдалося зарядити ще на 1%, було 95, я дозарядила до 96 і відключилася станція сама. Більше ми вже не стали її гвалтувати і вирішили вирушати в дорогу далі, тому що ще у нас попереду кордон, і як там будуть справи, ми не знаємо. Тому ми не тратимо час і їдемо далі.